Привіт! Розкажи мені, будь ласка, чи це правда, що Академія HUMANITAS допомагає своїм студентам в пошуку першої праці?
Так, вони мають власний центр кар'єр, який проводить кар'єрні ярмарки та семінари з підготовки до співбесід. Крім цього, ще є е, практики з провідними компаніями. Мені особисто це дуже допомогло.
Супер! А чи можеш детальніше розповісти про свій досвід?
Зараз я студент першого курсу, але на другому курсі ми маємо обов'язкову практику. І я планую вступити е, на практику до компанії Anpacars і працювати там у відділі кадрів.
І як університет тобі в цьому допоможе?
Університет допомагає правильно скласти C V, е, готує до співбесіди. Вчителі розповідають, що треба говорити на співбесіді, що не обов'язково.
Не треба говорити.
Так. І е, так само про C V, як правильно його скласти і так далі. Також університет підготовлює списки, де компанії шукають людей на стажування.
Супер! Чи добре розумію, що в цілому ти задоволений?
Так, крім того, що університет дає відмінну освіту, вони ще й добре допомагають студентам з пошуком першого трудового досвіду.
Супер, дякую тобі, що поділився цією інформацією. Впевнена, що майбутнім студентам вона буде дуже корисна.